Мене не знає, мене звати Віта. Я би хотіла декілька слів сказати, як я прийшла до Бога. Знаєте, незалежності, скільки людина зробила гріхів, чи мало, чи багато, але кожна душа потребує спасіння. Я трошки хвилююсь, так що... Знаєте, в мене була бабуся, яка була <clears throat> віруюча, вона справді дуже любила Бога. Хоча вона відвідувала православну церкву, але вона дуже багато читала Біблії, вона просто жила з цим словом. У нас навіть ще залишилася Біблія старенька її, <clears throat> що такі всі листочки подерті, що вона так дуже-дуже багато читала. І коли я приходила до неї, вона завжди вчила мене молитися, молилася за мене, за всіх нас молилась і завжди благословляла. І ви знаєте, то ця молитва, вона дійсно відчувається, коли за тебе хтось молиться. І, напевно, Господь так і вклав бажання шукати Господа, бо інакше сама людина, ну, не мала б потреби, чому шукати Бога. І от я ходила з бабусею до церкви де інколи, а вже й підросла, потім сама почала відвідувати католицьку церкву. А бабця вже була вдома, вже не могла так ходити. І так ходила час від часу. Але одного разу моїй мамі на роботі одна жінка запропонувала, щоб я і моя сестра Іванка пішли в баптистську церкву, подивились на недільну школу, послухали. Ну, не дуже я хотіла, думаю, якась така назва баптистська, щось ну, так дуже страшно звучить, що це там таке. Але думаю, ну та добре, піду раз, подивлюся. Ну і прийшла, сподобалось мені, нічого тут такого страшного не було, як мені здавалось. І я так відвідувала, думаю, один раз буду ходити в греко-католицьку, один, один сюди, і так по черзі. Але, знаєте, Господь торкався серця людини, тому що тут Слово Божого багато читалось, а Слово Боже живе і діяльне, і Господь той самий, що й колись був, той самий і зараз. І Господь показав мені, що дійсно і в греко-католицькій церкві багато чого роблять, чого не потрібно, і чого не відповідає Слову Божому. І тут я покаялась, прийняла Господа як Спасителя, прийняла водне хрещення. Дякую Богові за це. І ще раз хочу сказати, що дійсно, що кожна людина потребує спасіння, бо ця людська така пустота, вона, ну, потребує Бога. Ми нічим не можемо заповнити це.
І хочу сказати, що дійсно, як Господь сказав, шукайте найперше Царство Боже, все решта вам додасться, і то дійсно так. Господь подарував мені і чоловіка, і дітей, дякую Господу за це. І <clears throat> ще хочу сказати, що коли ми прийшли до Бога, це не означає, що у нас таке безтурботне вже життя, що ми вже все в раю, на небесах, у нас все добре. Звичайно, труднощі є, Бог посилає випробування, як сьогодні було сказано в Слові Божому. Але коли ми проходимо цю земну долину з Господом, то Господь завжди поруч, Він ніколи не залишає, не <clears throat> відходить від нас, а допомагає нам проходити цю долину. І був час, коли і мені було важко, коли я хворіла, але багато людей, і братів, сестер молилися за мене. Я дякую Богу, що Бог дав ще мені життя, здоров'я і подарував ще мені Богданочку, молодшу нашу донечку. Дякувати Богові за це. І найбільше моє бажання, щоб всі мої діти теж були з Господом. Тому що це справді вічність без Бога призначена на вічну загибель. Я би хотіла звернутися до тих людей, які не знають Господа. Якщо Господь торкається вашого серця, що ви не відкидали цей поклик, бо Господь справді живий, Він любить вас, помер за ваші гріхи. І ще хочу сказати е, за свого відчима, який багато відвідував наше служіння, багато хто знав його. І справді він любив церкву, любив братів, сестер, любив гостей, які приїжджали. Але він так і не встиг покаятись, тому що він помер і не планував помирати. І це вже було давніше. І я бажаю тим людям, хто, кого Господь ще раз торкається серця, щоб не відкидали цей поклик, бо ми не знаємо завтрашнього дня. Слава Господу за все. Амінь.